Вітаю у садочку моїх батьків. Уже дуже гарно все зеленіє. Такі гортензії широколисні. Починають нові прирости. Малинка, смородинка, вишеньки. Тут посадили гортензію деревовидну Анабель Стронг. Кульбабка, звісно, звичайно ж, кульбабка повинна бути в малинці. Хризантеми ростуть. Багато буде смородинки. Вже все обробили. І малинку, і смородинку, і, звичайно, дерева, яблуні, сливи, вишні, черешні. Така гарна ліщина червонолисна, агрус. Дуже гарні листочки переливаються на сонці. Гібіскус набирає сили. Буде гарний уже кущ. Ліщина зеленолисна. Ялівець мінжулік. Хризантемки набирають сили. Гортензії волотисті. Далі гортензія деревовидна. Гейхери сьогодні посаджені. Ще трошки прив'явші, хости, папороть. Це тиси. Один дуже гарний. А ці трошки стояли на сонечку, згоріли, але я сподіваюся, що вони відійдуть і буде все з ними гарно. Газончик такий гарний уже. Флокси у всій своїй красі. Спіреєчка вже відквітла. Пухиреплідник дьявола набирає сили.
Барбарис чудово виглядає. Ялиночка білобок. Гортензія фантом буде дуже високим кущем. Вона росте до 2,5-3 метрів. Флокс. Піони також уже набирають сили. Аурея нана красива, стає уже жовтенька, така золотиста. Прийшлося закрити трошки сіточкою, бо дуже котики люблять пісяти. Я думаю, це не тільки у мене така проблема. Самшит на ножці вистриганий, гарні прирости дає. Ялівець стрікта дуже гарно виглядає. То є глабоза красивенька, дуже чудовенький колір у неї золотистий робиться на сонечку. Також флокс, барбарис, ялівець, гвоздика на задньому фоні турецька, дуже гарний коврик робить, дуже довго квітне, все літо квітне. Ялиночка My Gold. Також гарна лаванда, стрікта, рози, мамині улюблені. Ну, а це крокуси вже дуже гарно цвіли, вже відцвітають, готовляться до нового сезону. Ірга Ламарка у всій красі, дуже багато ягідок. Знаю, що цю рослину небагато людей знає. Дуже корисні ягодки. Не всім вони подобаються. Нам подобаються. Вони дуже корисні. Дуже чудове дерево. Корисне і смачне. Тут красунчик бересклет крилатий. Уже квітне.
Літом дуже чудово зелененький кущик виглядає гарно, а на осінь листочки робляться червоного кольору. Це дуже красиво. Кипарисовик Peltz Blue вже стає красивого голубого кольору. Ще не зовсім його колір, але літо тільки починається, навіть ще не починається. Він дуже буде красивого голубого кольору. Також спірея вангута уже починає квітнути. Грифшейн перша квітне, а вангута квітне друга. Надзвичайно красиве буде видовище. Наша гарна, гарна, чудова, вкусна, верніш, смачна клубника, полуниця. Вона дуже чудова. Є ранні сорти, є пізні сорти. Але усе квітне вже. Скоро будемо їсти смачну полуничку. Також вже будемо скоро куштувати жимолость. Вже вся на ягідках. Ягідок надзвичайно багато в цьому році. Також черешенька нас радує. Ну і, звичайно, наша улюблена лохинка. Дуже багато ягідок буде в цьому році. У нас є ранні сорти, середні і пізні. Так що ягодками будемо насолоджуватися довго. Обробили вже від шкідників, від хвороб. Добриво, звичайно, дали. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!